Radio U A Chicago.
І сьогодні ми будемо говорити про новинки у проєктуванні житлових будинків. І сьогодні до нашої студії завітала Оксана Сутула, архітекторка, та Ігор Юсупов, засновник будівельної компанії Art House. Мої вітання.
Вітаю.
Привіт.
Розкажіть трішки про саму компанію Art House, скільки вона на ринку і саме чим ви займаєтесь.
Ми займаємось а, всім. Ми робимо всі будівельні роботи. Теж а, ми а, ін, а, а, привозимо кухні з Європи сюди і, і двері, зовнішні, внутрішні двері. Так що а, да, теж Murphy Beds. Якщо ви слухали таке, типу, то є такі а,
Угу.
Розкладні ліжка.
розкладні ліжка, які, типу, можна поставити. Якщо мало місця, то можна поставити там з шафою, вони є. І як, ну, якось так.
Угу. Оксана, розкажіть про свій досвід, скільки ви вже в архітекторському бізнесі, в архітекторській справі, де навчалися, і трішки про себе.
Доброго вечора всім слухачам радіостанції. Мене звати Оксана. Я працюю в компанії американській архітекторкою з дві тисячі сімнадцятого року. А наша компанія має великий досвід проєктування житлових та комерційних приміщень. А в рік ми робимо десь біля чотириста-п'ятсот проєктів різних масштабів. І, власне, сьогодні хотіла трошечки поділитися своїм досвідом і, можливо, відповісти на якісь дуже важливі запитання, які для своїх бізнесів або зробити там ремонт.
Отож, перше питання, яке цікавить усіх, як отримати цей дозвіл для самої забудови? Розкажіть трішки про це.
А, так, в штаті Іллінойс а, для того, щоб отримати дозвіл на забудову, а, вам треба штамп і підпис ліцензованого архітектора, а, інженера і також співпраця з ліцензованими будівельниками. А наша робота полягає в тому, що ми допомагаємо вам зробити аналіз вашої ділянки, а, зробити а, аналіз всіх а, врегулювань, які знаходяться територіально а, в тому місці, де ви хочете проводити свої роботи. А, і підготуємо для вас всі технічні креслення, які необхідні для того, щоб отримати а, цей, власне, дозвіл, дозвіл на забудову. А, наша робота ділиться на декілька етапів.
Там, де є саме дизайнерська фаза і технічна фаза. Для того, щоб розпочати цей проєкт, ми завжди рекомендуємо, щоб люди зверталися за консультацією спершу до архітектора, власне, бо це є критично важливо тут, в цій країні. Як ми знаємо, то всі тут, всіх тут є чітка система, і як ми завжди жартуємо, що вам треба для одного пальця один лікар, а для другого пальця зовсім інший лікар. Тому для того, щоб зекономити свій час і свої нерви, будь ласка, звертайтесь до архітекторів ліцензованих за консультацією. Ми консультуємо абсолютно безкоштовно, це не буде вам нічого коштувати, але на перспективі ви дуже багато свого часу і ресурсів зекономите.
Дякую за відповідь і рухаємося далі. Поговоримо про те, що потрібно робити, якщо будова почалася нелегально, без дозволу на забудову, і ви отримали за це штраф. Що у такому випадку потрібно робити клієнтам?
Так, доволі часто е, в нас бувають такі випадки, коли люди не знають, чи розпочинають свої ремонти, або намагаються або дістати дозвіл на забудову без архітектора, або розпочати якісь роботи без цього дозволу. І е, зазвичай це дуже швидко закінчується тим, що або ваші сусіди подзвонять в органи, в органи місного муніципалітету і наскаржаться на вас, або просто якийсь інспектор, який буде проїжджати повз вашої будівлі, повз вашої ділянки. Stop work order, ви отримали штраф. Наступним кроком буде те, щоб звернутися до ліцензованих професіоналів, які зможуть вам підготувати всі необхідні креслення і технічні документи для того, щоб ви звернулися в будівельний департамент і отримали дозвіл на подальші роботи.
І от, власне, Оксано, Ігоре, розкажіть, чи траплялися у вас такі випадки у вашій практиці, що до вас зверталися, власне, без цього дозволу і вже з купою штрафами, і розкажіть, що ви робили у цьому випадку?
Так, декілька в нас було клієнтів, які отримували неодноразово stop work order і штрафи і все одно <laughs> продовжували так робити, надіючись, що наступного разу їх не зловлять, але а, Так не буває. <laughs> Все одно ця країна знайде, де забрати свої гроші, тому, будь ласка, не давайте заробити е, зайві гроші цим людям, звертайтеся і робіть це по схемі, яка врегульована законом. А нещодавно в нас був клієнт, який вирішив зробити е, собі підвальне приміщення, зробити декілька спалень там е, і бар. Деколи люди не знають, чи того роблять, але е, пробуйте, пробуйте звертатися за, за безкоштовними консультаціями для того, щоб уникнути таких проблем.
Власне, всі хочуть швидше це все зробити.
Так.
І от наступне питання: скільки часу взагалі займає проєктування житлового будинку та отримання дозволу на цю забудову?
Так, це дуже залежить від типу проєкту і де воно буде знаходитись, масштабу і так далі. А, в такі загальні рамки буде від е, двох тижнів до деколи цілий рік займає. Якщо ви е, хочете зробити авторський проєкт і вам треба дуже детально пропрацювати всі кімнати, всі меблі, всі матеріали, які ви будете використовувати, то, звісно, це займе довший час. Але здебільшого всі житлові будинки, які ми проєктуємо, приблизно займають до двох місяців. Також треба зауважити, що після того, як ми підготували всі необхідні документи і ви будете заповнювати по новим регулюванням. Цього не треба боятися. Зазвичай ми робимо всі ці правки безкоштовно, але час треба враховувати, на це обов'язково.
Зрозумів. Дякуємо, дякуємо за ці відповіді. От, власне, ще поділіться тим, а, розкажіть про рекомендації щодо спільної роботи самого архітектора та забудовника, на що потрібно вважати і як взагалі цей організм працює разом.
Так, ну, власне, якщо ви берете позичку в банку і у вас дуже щільний графік для того, щоб все спроєктувати і побудувати вашу нерухомість, я би радила особисто шукати команду, яка вже має і архітектора, і інженера, і будівельників, всіх необхідних, для того, щоб все було під одним контрактом.
І, відповідно, всі ці люди мали один суцільний графік. Щоб ви на вам, ви не переживали за те, як скоординувати роботу окремих людей, шукайте таку компанію, яка зможе все вам зробити як пакетом, так, надати вам ці послуги. Ми з Ігорем, власне, зараз працюємо над тим, над тою схемою, яка буде працювати. Ми вже маємо декілька спільних проєктів, але ми би хотіли запропонувати для всіх наших клієнтів таку послугу, щоб експедитувати будівництво вашого проєкту.
Воно, у мене був недавно випадок, я був на проєкті, і людина жалувалася, що а, з зовнішньої сторони люди не доробили роботу і поїхали, і він а, просив їх, ну, вернутися, і вони просто, ну, і, і спарились. І, звісно, ну, тому що почався сезон, і є е, компанії, які роблять, наприклад, як щось одне. Е, вони робили siding. Я, як, як перевести siding? Ну, вагонку.
Вагонка.
Скажімо, обшивали вагонкою, типу, і просто у них був графік. Ну, там, вони це зробили, далі поїхали, і там щось не хотіли доробити, тому що вони потеряють десь п'ятсот доларів, але вони просто не можуть приїхати, тому що дуже зайняті. І він, ну, так, якби, типу, був, був недоволен. І якщо б робила одна ну, команда, і, звісно, того би не було, тому що завжди там були б люди, які би вирішили це питання, ну, за п'ять хвилин. Ну, п'ять хвилин, да, але зробили би.
Відносно. Угу.
Тому і відповідальність була б від А до Я від одної команди. Тому набагато ліпше робити, звісно, з одною командою, і тому що завжди будуть спорні питання, людина хоче щось поміняти і так далі. І якщо, наприклад, людина, теж ми, ми робили там плітку, людина якби казала, що хоче так, потім все помінялось, і ми робили по-іншому. Але я маю на увазі, що ми були там, ну, з от А до Я, тому ми все зробили, як людина хоче. Тому завжди, завжди міняються якісь, даже, даже якщо то вже все рішено, то нічого не значить. Прийшла жіночка, сказала, я хочу і по-інакшому, і мусить бути по-інакшому. Так що це, це, ну, якби набагато простіше, коли є одна команда.
Угу.
Так. В цій країні дуже швидкий темп. Я думаю, що всі вже в цьому впевнились. В кожного є своя кар'єра, всі дуже зайняті. І для того, щоб прискорювати будь-які процеси в бізнесі і в будівництві, Треба звертатися до команди, де вже стала є команда, вже пропрацьована, з одним графіком, для того, щоб не стрибати з одного сабконтрактора на іншого.
Ну і от, власне, про швидкі строки виконання робіт. Знаємо, що скоро у вас відкривається новий шоурум, новий магазин. Розкажіть трішки про це.
Ну, ми а, відкриваємо а, шоурум, там буде кухні, а, також Murphy Beds, а, е, вікна, двері, е, будівельні матеріали, терасна доска, а, і там буде а, якби а, всі послуги будівельні.
Угу. То це воно відкривається локально, чи це буде онлайн і де саме?
І онлайн, і, лю- і локально. Тобто людина, ми зараз робимо потужний веб-сайт, де ви можете просто, а, ну, в майбутньому, а, як в IKEA, наприклад, ви можете порахувати кухню, так і у нас можна буде онлайн порахувати кухню собі, і то буде не, ну, наприклад, якщо ви в IKEA робите, а то буде, наприклад, там тридцять шість кабінет, він має тридцять шість, ви нічого не зробите. У нас можна буде прорахувати е, любі розміри. Теж буде, а, звісно, а, і- інакші е, проєкти, там як терасна доска, так і вікна, двері, зовнішні, внутрішні. І я, ми зараз співпрацюємо а, з, а, до- договарюємось а, з е, різними а, виробниками а, на рахунок там від ш- от щас, сьогодні я говорив з дів- дівчатами, які роблять штори ук- українські, теж там будуть. Тобто ми робимо все, як би от людина прийшла і, е, і так захотіла там щось, і там mm-hmm, то, то буде.
Угу.
І, звісно, буде Оксана там, ну, е, і інші люди, і mortgage агент е, теж. Тобто ми робимо такий шоурум, щоб е, від А до Я, да, все
За одну зупинку можна було вирішити все, всі питання.
Угу.
просто.
І от, власне, питання мене якраз е, набігло. Це ви згадали IKEA, і, ну, знаємо, що це великий виробник, і важко з ним кон- конкурувати.
Угу.
Чи є, чи буде у вас якась гарантія на ваші е, заводські меблі і все інше?
Звісно, звісно. Звісно, буде і, і якість буде ліпше. Ну, ви знаєте, е, чесно кажучи, IKEA просто ма- машина, яка заробляє на, на ложках, вілках, на, на всім, чого, що можна. Ми будемо, е, е, якщо ми робимо кухні, вони будуть набагато е, і- і- якісніші. У нас буде, наприклад, десь п'ятсот фасадів.
Угу.
Ви можете вибрати, там, ну, ви уявляєте, п'ятсот фасадів. Тобто там буде там, від такого кольору, там якогось там чорного, під камінь. Є фасади, які ви- виглядають як камінь. Ви уявляєте, яка IKEA? Це, то, то нам не конкурент. Ну, то, тому а, А, і ми будемо робити різні розміри. Тому, якщо ви захочете там кабінет, наприклад, п'ятдесят інчей, який буде відкриватись там якось по-своєму, а, і то буде європейський, е, е, як вони називаються, е, фурнітура європейська, а то буде то IKEA.
Фурнітура.
IKEA просто дешевий варіант зробити скоро і, ну, і, і так собі.
Я, я думаю, що наші слухачі вже е, здогадалися і вирішили, до кого будуть іти будувати свій майбутній будинок і проєктувати, звісно, його. А ми сьогодні говорили про новинки у проєктуванні житлових будинків. І сьогодні до нашої студії завітали Оксана Сутула, архітекторка, та Ігор Юсупов, засновник будівельної компанії Art House. Дякуємо вам за розмову і чекаємо в
Дякуємо.
Дякуємо за увагу.
наступних випусках.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.